По квадратуре все то же самое.
Ну да, я бачу, що він типу.
Здесь 20 соток земли, это два дома-близнеца. Поэтому 950 стоит, но он, в принципе, готов торговаться.
Яка ціна? Тут поруч розкішний будинок в котеджному містечку преміум-класу «Сонячна долина». Принаймні так написано в оголошенні. Конкретний будинок, до якого ми приїхали, коштує близько 40 мільйонів гривень. За грубими підрахунками, це 27 тисяч кубічних метрів деревини для фортифікацій. Якщо геть по-простому, це 1500 бліндажів для 15 тисяч військових або ж 300 кілометрів траншей. Для чого ці всі порівняння? Цей будинок, ймовірно, був придбаний за кошти, які, так би мовити, були зекономлені на військових закупівлях. І це лише верхівка нашої історії.
Я говорю, контингент у нас хороший. То есть, ну, куда попасть было достаточно сложно. Это такой фейс-контроль был. Тоже спрашивают, а кто покупает, а что? Ну, хотят же, чтобы были соседи нормальные.
Всім привіт! Мене звати Інна Попович, і зараз я вам розкажу, як екс-прокурорка з Луганщини та місцевий підприємець організували бізнес на повномасштабному вторгненні. А поки ми будемо шукати кращий ракурс для зйомки, поставте вподобайку цьому відео, поширте його та підпишіться на цей канал. Харківські фортифікації. Про розкрадання на наймасштабнішому будівництві воєнного часу не чув хіба той, хто випав з українського контексту. Ось тут рік тому ми розповідали про примарні бетонні укріплення від компанії з російським корінням. Ось тут колеги писали десятки резонансних матеріалів про інші зловживання. Деякі фігуранти цих розслідувань вже під вартою. А от герої моєї цієї історії про розкрадання на будівництві фортифікацій не в СІЗО. З одного боку, це посадовці Харківської ОВА, які за версією слідства змовилися з приватними компаніями і розтратили державні кошти в особливо великих розмірах. З іншого – власники чи директори тих самих приватних компаній, що постачали деревину для будівництва фортифікацій на Харківщині. Або напряму для ОВА, або як посередники у цілому ланцюжку десятків компаній. В кінцевому результаті все зійшлось на одній родині Батирсултанових з мутними зв'язками з Росією. І так вже збіглося, що спершу вони продавали деревину для будівництва фортифікацій, а згодом почали скуповувати і перепродавати вже елітне майно.
Тобто у нас є тут коробки від мільйона, але вони пусті.
Угу. Угу. Але зараз варто зробити короткий екскурс в історію. Отже, з листопада 23 до червня 24 року Департамент житлово-комунального господарства Харківської ОВА за прямими договорами і без конкурсів укладав договори на постачання деревини для будівництва фортифікацій з приватними компаніями.
Від ОВА, за версією слідства, до цих закупівель були причетні щонайменше п'ятеро посадових осіб. Четверо з них наразі колишні, звільнилися після укладання сумнівних договорів із приватними конторами і обшуків НАБУ. Загалом департамент ЖКГ Харківської ОВА уклав 220 договорів на постачання деревини з підприємствами «Герціндустрія», АТТ-Буд, «Сатисбуд», деревообробне підприємство «Восход», «Логістік Оптімал» та ФОПом Ігорем Чаусом на загальну суму майже 325 мільйонів гривень.
Повірю, не повірю, сам розраховував. У вас що є? Відповідно до досвід експерта в цьому, ну, в цій історії? 2 плюс 2 цього не вистачає для того, щоб визначити, чи ринкова ціна, чи ні.
Ми, звісно, не експерти, але ціна за договорами на два різні види деревини становила 4110 гривень та 5600 гривень за метр кубічний. Ці компанії та ФОП закупляли деревину у підприємств ТОВ «Тусан», ТОВ «Агроікс», ТОВ «Монтана Ліс» та ТОВ «Тудест», які своєю чергою її закупляли у Вовчанському, Куп'янському та Ізюмському лісових господарствах на території Харківської області за середніми цінами від 1279 гривень до 1874 гривні за метр кубічний. Таким чином, переплата на цих закупівлях може становити понад 60% або ж 200 мільйонів гривень.
Чітка кількість їх, згодно опорні пункти та лінії вибухових
Хоча заступник очільника ХОВА Михайло Харнам разом з головою Олегом Синєгубовим і переконували, що це все неправда.
Середня ціна 5500 – це пропозиції, які нам надали компанії. Це ціна риночна, ми в цьому впевнені.
Цю заяву пан Михайло зробив у травні 24-го. У червні того ж року НАБУ почало розслідувати розпил на фортифікаціях, а у серпні він теж раптом звільнився з посади. Офіційно, нібито через те, що за 3 роки відпочивав тільки 7 днів. Перш ніж ми продовжимо, я хочу запросити вас стати частинкою спільноти «Hromadske». Розслідування – це не дешево і нам потрібна ваша підтримка. Натомість ви отримаєте доступ до чату з редакцією, зустрічі офлайн з журналістами, а також знижки на мерч з крамнички «Hromadske». Нам потрібна ваша підтримка, щоб і надалі випускати якісні і незалежні розслідування. Тож ви долучайтесь, а ми будемо рухатись далі. А тепер про те, що за компанії постачали деревину Харківській ОВА.
Яка різниця? Ви знову шукаєте кішку там, де її немає. Я вам ще раз пояснюю, мені все одно, хоч фірма створена 5 хвилин тому.
І тут Олег Синєгубов правий, це дійсно фірми, створені 5 хвилин тому, а більшість їх власників мали кримінальне минуле та борги. Візьмемо, до прикладу, ТОВку «Герц Індустрія», створена буквально за кілька місяців до початку тендерів на закупівлю деревини Харківської ОВА. Власниця Вікторія Смоляк з судовими справами про домашнє насилля, кредитні позики та позбавлення батьківських прав.
ТОВку АТТ «Буд» теж не надто раніше заснували, і вже через рік після створення вона отримала перший договір від Харківської ОВА. ТОВ «Касатизбуд» зареєстрована 23 червня 2023 року, власниця Наталія Коваль. Вона, за даними судового реєстру, у 2024 році у стані алкогольного сп'яніння чинила психологічний тиск на матір і не пускала її додому. Працює продавчиною у павільйоні, де продавала коньячні вироби без акцизних марок. Після чого слідчі вилучили 7 літрів незаконних алкогольних напоїв. З жовтня 21-го до весни 23-го року жінка не могла оплатити заборгованість за опалення у понад 10,5 тисяч гривень. Можна було б припустити, що сумнівні власники сумнівних контор, постачальники деревини, насправді люди, які взялись за голову і долучились до допомоги в обороні нашої країни від ворога. Але знайшлось багато доказів, що вказують не лише на сумнівність компаній, а й на їх зв'язок між собою. І хоч у цих трьох компаній різні власники, але їх об'єднує дещо спільне – директор. Крім керування трьома фірмами, В'ячеслав Ковальов встигає управлятися з іще з кількома десятками інших, як власник або ж директор, в тому числі і ТОВ «Тусан», у якої також купляли деревину компанії, що підписали договори з ОВА. Перед В'ячеславом Ковальовим з травня 23-го по лютий 24-го, саме тоді, коли ТОВ «Тусан» цю деревину постачала, її директоркою і власницею була Анжеліка Волохань, чинна депутатка Сєвєродонецької районної ради. Паралельно жінка отримувала заробітну плату від інших двох постачальників тієї ж деревини для тих же компаній з договорами з ОВА – ТОВ «Монтана Ліс» і ТОВ «Агроікс». Номер телефону, який офіційно закріплено за ТОВ «Тусан», насправді належить колишній власниці і директорці контори, а нині депутатці Анжеліці Волохань. В гетконтакті номер підписаний як Анжела Хабіба. Цим Хабібом цілком собі може бути такий собі Хабіб Батирсултанов. Депутатка Волохань, відповідно до своєї декларації, позичила в нього 1,5 мільйони гривень. А ще за збігом обставин Хабіб Батирсултанов – це бенефіціар компанії «АгроІкс», яка постачала деревину компаніям, які продавали її Харківській ОВА. За даними слідства НАБУ, Батирсултанов також отримує доходи від ТОВ «Тудест». Його дружина Лілія Батирсултанова отримує доходи від ТОВ «Монтана Ліс» та ТОВ «Тусан». Тобто всі ці компанії точно пов'язані між собою, а ще з родиною Батирсултанових. Тому знайомтеся.
Хабіб Батирсултанов, 38 років, власник ТОВ «Агроікс», яка була посередником у закупівлі деревини для Харківської ОВА. Особливих прибутків компанія наразі не показує. Екс-керівник ТОВки «Діброва», що належить його батьку Махачу Батирсултанову. Дружина Лілія Батирсултанова до 2020 року працювала прокуроркою Старобільської місцевої прокуратури Луганської області.
На трасі з міста Сєвєродонецька до міста Новоайдар біля Шашличної невстановлені особи шляхом вільного доступу викрали деревину, яка належить ДП «Сєвєродонецьке».
Одна з вантажівок, якими вивозили деревину, належала Хабібу Батирсултанову. На одній з прес-конференцій в 2020 році Хабіба також назвали фермером-авторитетом, який керує схемами з незаконного отримання прибутку з державних земель ДП «Конярство України» у Луганській області.
Схемами з незаконного отримання прибутку з державних земель керує місцевий фермер-авторитет Батирсултанов Хабіб Махачевич, дружина якого працює в прокуратурі Луганської області, а грошові кошти виводяться через фіктивні операції, через підконтрольне Хабібу ТОВ «Діброва».
Тож поговоримо про ТОВ «Діброва». Належала вона батьку Хабіба Махачу Батирсултанову і була зареєстрована в селі Мілове на Луганщині, яке одним з перших під час повномасштабного вторгнення окупували росіяни. У травні 23-го року Махач Батирсултанов перереєстрував компанію за російським законодавством.
Слава Україні! Героям!
Потім батько нашого героя поїхав вирощувати зерно на Одещину. І гендиректором уже російської «Діброви» поставили дядька Хабіба Ахмеда Батирсултанова. Протягом минулого року його компанія заробила 60 мільйонів російських рублів. В Ахмеда, до речі, в Росії є ще одна компанія. А у батька Хабіба Махача в Україні є кримінальна справа за допомогу державі-агресору. Звісно, це все ніяк не завадило Хабібу Батирсултанову постачати деревину для будівництва фортифікацій на Харківщині. І нормально так збагачуватись, щоправда, неофіційно. Батько Хабіба Батирсултанова, як голова фермерського господарства «Криничне», у 2020 році подав декларацію. Так ми дізналися, що разом з дружиною за рік вони заробили трохи менше, ніж 2 мільйони гривень і заощадили готівкою ще 7. Немало. На той момент дружина Хабіба Лілія працювала у прокуратурі теж Луганської області. Разом з Хабібом за 20-й рік вони заробили менше мільйона гривень, ще 2,5 мільйони заощаджень. Після того жодного бізнесу у неї не було. Родина Лілії теж нічим визначним не вирізняється, теж з Луганщини. Батько Петро Самойлов, місцевий депутат спочатку від партії регіонів, пізніше від Опоблоку. Доходи за 20-й рік разом з матір'ю трохи більше 100 тисяч гривень, ще 600 тисяч заощаджень. У січні 22-го у Лілії з'явився будинок на 360 квадратів в котеджному містечку під Харковом. Зараз вона його продає за $500 000. Якщо ж припустити, що будинок насправді купували за ринковою ціною, то і подружжю Батирсултанових, і батькам Лілії, і Хабіба довелося б скинутися на цей будинок всіма своїми заощадженнями. І то не факт, що вистачило б. І тут, як то кажуть, з родиною Батирсултанових трапились фортифікації. Нагадаю, що так чи інакше, через директорів, засновників і доходи компанія Хабіба Агро Ікс пов'язана з рештою підприємств в ланцюжку постачань деревини для Харківської ОВА.
У жовтні 24-го року на фірму «Агроікс» Хабіба Батирсултанова зареєстрували автівку Lexus LX 500D 24-го року випуску, вартість якої становить понад 100 тисяч доларів. На півроку раніше, у березні 24-го, Лілія купує будинок вже під Києвом, вже на 530 квадратів, одне з найдорожчих котеджних містечок столичного передмістя закритого типу, 6 кімнат, 20 соток землі. Офіційно будинок обійшовся жінці у понад 5,5 мільйонів гривень, і ще ділянка у 80 приблизно тисяч. Щоправда, ринкова вартість будинку 950 тисяч доларів, або ж майже 40 мільйонів гривень. Ми дізнались про це з оголошення про продаж цього самого будинку. І поки ми досліджували все це майно, Лілія Батирсултанова встигла продати маєток. Буквально тиждень тому. Щасливим новим власником став такий собі Олександр Сикорський. І офіційно купив він цей дім у 6 разів дешевше заявленої в оголошенні вартості за 6,5 мільйонів гривень або ж понад 150 тисяч доларів. Ще 2,7 мільйона гривень або 65 тисяч доларів він заплатив за ділянку. Під час укладання угоди від імені Лілії Батирсултанової діяла така собі Осипчук Ірина Васильівна. Жінка з ідентичним ПІП працює керівником компанії Сикорського «Лава і Куча Україна». Тож, уявляєте, і ці люди можуть бути пов'язані між собою.
Коли особі повідомляється про підозру у корупційній статті, за яку встановлено покарання у вигляді конфіскації майна, одночасно накладається арешт на таке майно для того, щоб потім його можна було конфіскувати. І тому дії людини, яка знає, що вона може стати підозрюваною у кримінальному провадженні, звичайно, може із себе скидати таке майно, щоб, грубо кажучи, потім було менше втрачати. І при цьому стверджувати, що ця людина вчиняє якісь протизаконні дії, ну, складно. Звичайно, це може свідчити, наприклад, про бажання ухилитися від сплати податків, тому що продавці майна повинні сплачувати податки за ті кошти, які вони отримують в результаті продажу нерухомого майна.
Зараз позвонимо Олександру Сикорському, який офіційно придбав будинок за 9 мільйонів гривень, хоча насправді він коштує $1 млн. Не відповідає. Що зробиш? Ми можемо лише припускати, але все це відверто виглядає як спосіб замаскувати сліди і приховати майно, куплене за бозна які кошти. Тим паче сам будинок з продажу нікуди не зник. Тож ми скористались пропозицією і домовились про перегляд. Має бути цікаво.
Нас зустрічає ріелторка, а за сумісництвом місцева жителька котеджного містечка «Сонячна долина». Одразу починає розповідати про переваги цього місця. Подвійна охорона, включаючи поліцію, яка тут патрулює. Так само ми на власні очі побачили і гелікоптер, який, за словами жінки, облітає всю територію двічі на день. Бо ж публіка, яка оселилась в закритому котеджному місті, далеко не проста. Зірки шоу-бізу, спортсмени і, звичайно ж, політики.
Офисы президента с контингент у нас хороший. Один из первых вообще был в тройке, когда только построился. Он был в тройке, он, ну, куда попасть было достаточно сложно. То есть такой фейс-контроль был. Тоже спрашивают, а кто покупает, а что? Ну, хотят же, чтобы были соседи нормально.
Запитуємо, чи може недобуд на 530 квадратів з ділянкою тут обійтись у 9 мільйонів гривень. Бо ж саме стільки кілька днів тому заплатив Олександр Сикорський. Ріелторка дуже здивувалась.
Я живу здесь, я общаюсь с управляющей компанией и с застройщиком с ним. Мы дружим все эти годы. Я элементарно сейчас наберу на громкую связь, он вам скажет: ребят, таких цен в принципе нет. Но это смешно. За вот такие дома, плюс-минус, они хотят, ну, $2000 квадратный метр. Вот цена.
Але за скільки б не продала Лілія Батирсултанова цей будинок офіційно, можливо, були ще й заплачені кошти готівкою. Ймовірно, такий квапливий розвиток подій – це лише спосіб уникнути арешту майна і спецконфіскації.
Арешт можна накладати як з метою забезпечення конфіскації майна як покарання, так і з метою забезпечення спеціальної конфіскації. Певне майно здобуте на кошти, отримані злочинним шляхом. Тобто, грубо кажучи, відбувалася якась розтрата, привласнення коштів державного бюджету, ці кошти осіли на рахунках або готівкою у фігурантів цієї справи, бенефіціарних власників схеми, і їм потрібно їх кудись витратити. Але, звичайно, потрібно доводити зв'язок те, що це майно придбане на злочинні кошти.
Звісно, ми зараз запитаємо у Лілії, а за які гроші вона придбала цей будинок і чому, власне, так швидко продала. Телефонуємо.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Спробуємо зателефонувати і самому Хабібу. І всі доступні нам номери Лілії Батирсултанової і Хабіба, як бачимо, не дійсні. А тепер увага! Повертаємось до справи НАБУ. В ухвалі суду від 24 липня цього року йдеться про те, що, цитую, в цьому провадженні нікому не повідомлено про підозру. Тобто ні тим посадовцям з Харківської ОВА, ні отим сумнівним власникам сумнівних контор, ні родині Батирсултанових. Тож ми запитали в НАБУ, чи змінилось щось в статусі всіх цих людей за 3 місяці, але там нам все ще не відповіли.
Ну а тим часом чиновники Харківської ОВА, ймовірно причетні до розпилу на фортифікаціях, просто звільнились. Батирсултанові за понад 3 роки повномасштабного вторгнення накупили майна ринковою вартістю понад $1 млн. І їхній родинний бізнес на окупованих територіях під російською юрисдикцією ніяк не завадив їм заробити тут, на фортифікаціях, на красиве життя.